Ви аграрій з південної або східної України та шукаєте свіже насіння соняшнику високопродуктивних гібридів? Купуйте вигідно в MAS Seeds. Гібрид соняшнику MAS вісімсот чотири G – це ранньостиглий лінолевий гібрид з високим потенціалом врожайності та вмістом олії більше п'ятдесяти відсотків, за який сьогодні є додаткова доплата за тонновідсоток. Наша високопродуктивна новинка MAS вісімсот чотири G – це гібрид під класичну технологію вирощування, яка має ряд своїх переваг та розрахована на тих, хто націлений на максимальний результат. Гібрид чудово себе показує як на бідних ґрунтах, так і за помірно інтенсивної та інтенсивної технології, тобто має високу пластичність та адаптивність за різних умов вирощування. MAS вісімсот чотири G має відмінний фітосанітарний профіль та високу толерантність до основних хвороб. Також на сьогодні однією з найбільших проблем для аграріїв, особливо південних та південно-східних регіонів, є вовчок соняшниковий. Звісно, одним із способів боротьби з цією проблемою є вирощування гібридів, які мають максимальну генетичну стійкість. І це саме про гібрид MAS вісімсот чотири G. Незважаючи на виклики сьогодення, соняшник є однією з економічно найпривабливіших культур для аграріїв. Тому фахівцями нашої компанії були проведені розрахунки рентабельності вирощування гібриду MAS вісімсот чотири G в залежності від поточної ринкової ситуації. За основу була взята помірно інтенсивна технологія вирощування для Південного Сходу України. Для розрахунку бралася середня врожайність даного гібриду три і одна тонни з гектара на товарних посівах в Полтавській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Одеській та Харківській областях. Згідно наших розрахунків, в середньому витрати на гектар тридцять одна з половиною тисяча гривень, а витрати на посівний матеріал дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень на гектар, при нормі висіву шістдесят тисяч насінин. При поточній ціні реалізації в двадцять п'ять тисяч гривень за тонну, а також додатковій доплаті за високий вміст олії, прибуток на гектар становить близько п'ятдесят тисяч гривень при рівні рентабельності сто шістдесят відсотків. Тому вибір високопродуктивного гібриду MAS вісімсот чотири G демонструє, що соняшник є найприбутковішою культурою станом на зараз. А щоб детально дізнатися про наші гібриди, контактуйте з торговим представником MAS Seeds у вашій області. Він зорієнтує вас про наші акційні пропозиції, найвигідніші умови від дистриб'юторів та доступність насіння на складі.